З тої ж опери, в принципі. Ну і продовжується епопея власників авто з іноземною реєстрацією. Місцеві активісти почали збиратися і знову планувати свої майбутні дії. Чи буде це блокування або ж інші форми протесту, буду повідомляти вам по мірі надходження інформації. Проте у п'ятницю відбулася прес-конференція представників громадської організації «ЗАВТРА» щодо розроблених за їх участі законопроєктів. А, я не міг залишити поза увагою цю подію, тому попросив, тому запросив до цієї студії голову громадської організації «ЗАВТРА» на Львівщині Романа Тузяка. Прошу, пане Роман, вітаю вас у своїй студії.
Доброго дня.
Вітаю. Е, Ви знаєте, в Ужгороді є дуже багато автівок, в яких іноземна реєстрація. А ми їх можемо бачити повсюду, і таке враження складається, що, можливо, десь ну, п'ятдесят на п'ятдесят вже на українських номерах, на словацьких, там, угорських, польських і так далі. От яка ситуація з цим у Львові? От більше чи менше там автівок такого типу?
Доброго дня. Ну, я хотів сказати, що у Львові ситуація аналогічна, просто в Ужгороді, звичайно, більше на словацьких, угорських номерах, у Польщі, звичайно, у Львові, звичайно, що на польських номерах. Але ситуація абсолютно ідентична, тобто, незважаючи на те, що наше місто більше, автомобілів більше, так само і більше автомобілів на іноземній реєстрації. Їх просто у нас вже у Львові, знаєте, є таке от поняття, негатив такий суспільний до польських блях. Тобто, чуть, чуть десь щось стається за участю польської автомобіля, якесь Д Т П, зразу лється на це купа негативу. Ну, це, в принципі, природньо і зрозуміло, бо ці автомобілі дешеві, відповідно, їх там купляють хлопці молоді.
Ну, е, так, є цілий ряд позитивних моментів для тих, хто купує дешеві автомобілі такого плану, але є і негативні, які впливають, в принципі, на те, де вони базуються. От, наприклад, в Ужгороді катастрофічна ситуація з парковками. Просто немає де запаркуватися в час пік, в робочий день, тому що все майже, ну, все, все, все зайнято. І значна, знову ж, частина цих автівок – це автівки на іноземній реєстрації. От у Львові якісь, крім того, є моменти от, негативні чи ні? От з парковкою є проблема чи ні?
Ну, звичайно, що є. Парковка – це одна з найголовніших проблем Львова. У центрі Львова фактично відсутнє нормальне паркування, і враховуючи, що це велике туристичне місто, то до нас приїжджає багато туристів, це, ну, можна сказати, катастрофа. Тобто і мерія в цьому плані, ну, на зустріч поки не йде. Йдуть розмови про побудову підземного, підземного паркінгу mm-hmm. біля університету Івана Франка, але наразі це лише розмови.
Ще один важливий момент для тих, хто купує автомобіль на іноземній реєстрації. Кожні п'ять днів потрібно перетинати кордон, так, і повертатися. Ну, більшість таким чином в нас їздить. І, ну, Ужгород тут поряд у нас майже завершується границя міста, так, і починається К П П Ужгород. Тобто недалеко поїхати і кожні п'ять днів теоретично можна. Ну, зі Львова до польського кордону трохи треба проїхатись. От люди їздять реально кожні п'ять днів, чи видумовують якісь схеми, от як не п'ять днів їздити?
Бачите, зараз на сьогоднішній день, ну, багато людей їздять на пересічку все-таки, але, ну, черги в нас були жахливі. Хоча зараз вже спостерігається тенденція до того, що люди просто не, не їздять на пересічку, платять офіційний штраф вісім тисяч п'ятсот, завозять автомобілі на нерезидентів, тому що стояти кожен п'ятий день по п'ять-шість годин черзі ніхто не хоче. Тобто їздять вже реально ті люди, які там мають якісь бізнес-справи в Польщу. Ну і є вже тенденція до того, що через то вже черги стають менші помітно, через те, що люди просто не, ну, вже, як кажуть, забивають на ту пересічку, тому що їм вже всім, хтось вже там, знаєте, старався в якомусь мірі законно перебувати, але вже просто людям чим далі, їм просто стає, як то кажуть, все рівно, тому що це життя і кожен п'ятий день витрачати на те, щоб поїхати просто цілий день, щоб в Польщу і повернутися, ніхто не хоче.
Угу.
Якось в Ужгороді з тим трошечки простіша була ситуація, коли був малий круг, але зараз я бачу, що у вас, ви зрозуміли, як, на, як львів'янам тяжко в тому плані також.
Угу. Ну, насправді, навіть за таких умов в Ужгороді і в Чопі, ну, в середньому от дві, три, ну, п'ять годин можна простояти на пересічку. Я знаю, що на Львівщині це зазвичай від п'яти годин починається і більше, так це чи ні? От скільки в чергах проводять часу?
Зараз, зараз, в принципі, я вам кажу, трошечки черги зменшились. Ну, середній час перетину кордону на Львівщині займає в районі двох-трьох годин в одну, в одну сторону.
Угу.
Година, можливо. Ну, зараз не, не, не така аж критична ситуація, як була декілька місяців раніше. Ну, в принципі, в тому плані, тут, як то кажуть, нема лиха без добра, кажуть, що люди почали ввозити на різні схеми і, слава Богу, трошки стало легше на кордоні, бо, ну, реально на Волині ситуація критична, там взагалі там по дванадцять годин і більше стоять, по доб-, деколи по добу.
Угу. Ну, зважаючи на те, що в п'ятницю е, в Ужгороді ви презентували е, два законопроекти, в яких ви брали участь як розробники, то у вас є рішення цієї проблеми, я собі так розумію. Розкажіть, будь ласка, що це за законопроекти і що вони вирішують зрештою?
Ну, бачите, громадська організація «Завтра» з самого початку представлялася як організація, яка хоче вирішити проблеми пересічників, але ми зрозуміли, що ця тема просто вона є настільки обширною і вона стосується цілої України. І не можна так, щоб конкретно, конкретній групі людей було краще, а всім якби... Тому ми вирішили це питання таким чином вирішити. Два законопроекти є зареєстровані депутатами, і ці законопроекти що вирішують? Ми хочемо просто в Україні зробити доступне розмитнення кожного автомобіля, незалежно від року випуску, від Євро п'ять. Це два законопроекти – п'ятдесят п'ять шістдесят один і п'ятдесят п'ять шістдесят два. Один з цих законопроектів, він знімає всі ті обмеження, які є зараз діють в законі тринадцять вісімдесят дев'ять.
Цей закон хороший, але в ньому є дуже багато обмежень, які є, в принципі, корупційними. Тобто це рік випуску, це один автомобіль на особу в рік, які, в принципі, якщо їх забрати, все буде нормально. А другий законопроект, він е, приводить наше законодавство щодо екологічних стандартів до європейських норм. В Європі всі екологічні стандарти, вони діють в Євро п'ять, Євро шість, вони діють виключно для нових автомобілів. Якщо автомобіль вживаний, він повинен бути в справному технічному стані. Якщо він проходить технічний огляд, чому людина не має права його розмитнити, зареєструвати? У нас воно все якось виходить навпаки, тобто під ширмою єврореформ, як то кажуть, закручують гайки для звичайних водіїв. Ось ми цими двома законопроектами хочемо це питання зняти. І якщо ці питання знімуться, відповідно зніметься питання іноземних номерів, просто суть таких просто відпаде користування.
Хтось з депутатів вам допомагає в цьому взагалі?
Ці два законопроекти зареєстровані з ініціативи народних депутатів Роберта Горвата і Тараса Батенка. Це двоє депутатів, які справді відгукнулися на наші звернення. Ми написали звернення до ста шістдесяти депутатів. Ці двоє депутатів реально відгукнулися, і ми, конструктивно попрацювавши, зареєстрували ці два законопроекти. Наразі вони тільки на, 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 на початковій стадії внесені в, в парламент, тому чекаємо розгляд в комітетах, відповідно, і голосування в Верховній Раді.
Ну, які шанси, скажімо так, тому що зазвичай раніше не вдавалося пролобіювати інтереси простих громадян, скажімо так, тому що є автолобі, ну, принаймні нам говорять про те, що є автолобі, яке, по суті, не дозволяє цього зробити.
Тверезо оцінюючи ситуацію, я вам хочу сказати, що шанси великі. Коли ми підтримали законопроект, який став зараз законом тринадцять вісімдесят дев'ять, спротив був дуже великий, надзвичайно великий саме зі сторони автолобі. Чому? Тому що нам говорили так, якщо цей закон буде діяти, обвалиться ринок нових автомобілів. Mm. Закон почав діяти, ринок вживаних автомобілів зріс, відповідно, але поряд тим ринок нових автомобілів зріс на тридцять до сорока відсотків. Тобто автолобі подивилися, що нічого поганого в тому не сталося. Якщо дозволити ввозити вживані автомобілі, все рівно нові будуть купляти, тому що ці, це зовсім інший сегмент покупців. Тому mm-hmm. такого вже спротиву зі сторони автолобі вже немає, навпаки, вони в чомусь нас і вже починають підтримувати, тому що розуміють, що це хороший шлях. Якщо знизити податки, люди, звичайно, будуть купляти більше, і це для них же ж краще. Тому я вам хочу сказати, що ми впевнені, що все буде добре, і враховуючи той суспільний резонанс, який зараз виник, mm-hmm. і ту ситуацію, яка склалася навколо автомобілів з іноземною реєстрацією, яку потрібно вирішити, ми впевнені, що ці законопроекти мають право бути проголосовані, мають право стати законом.
Зазвичай в інтернеті можна знайти такі картинки, де там в порівнянні, де один, одне й те саме авто, там, ну, припустимо, якесь там Audi, mm. яке коштує в Україні там вісім тисяч доларів, а в, не знаю, там в Польщі воно буде коштувати три тисячі доларів. От е, яка буде вартість розмитнення там, ну, якогось, не знаю, ну, автомобіля, який коштує три тисячі доларів, припустимо, за кордоном?
Дивіться, давайте візьмемо ту саму Польщу. Якщо в Польщу завозити автомобіль з поза межі Європейського Союзу, наприклад, з Америки, mm. розмитнення буде складатися з трьох факторів. Це акциз. Акциз він складає, якщо там двигун до два і два — три відсотка, якщо більше, там сімнадцять відсотків, це мито десять відсотків і це двадцять три відсотки П Д В. Тобто в середньому платежі набігають тридцять-сорок відсотків вартості автомобіля. Uh-huh. Ми вважаємо, такі самі, до речі, норми, в принципі, є по закону тринадцять сімдесят дев'ять. Це є абсолютно нормальне розмитнення, тридцять-сорок відсотків від вартості автомобіля, і воно, в принципі, є, я рахую, що це цілком прийнятна сума, якщо ви там везете автомобіль за, ну, грубо кажучи, п'ять тисяч євро і заплатите за його розмитнення тисячу-тисячу двісті євро, це є абсолютно прийнятна сума, і ви зможете ним вільно користуватись, вільно розпоряджатися, хочете його продайте, хочете його подаруйте, тобто без ніяких обмежень. Це є абсолютно нормальна європейська практика. Просто от, головне, щоб він був технічно справний, для цього потрібно вводити замість сертифікації євро технічний огляд автомобіля, правдивий технічний огляд, який він є в Євросоюзі. Mm. Я хочу нагадати, що саме ми приєдналися до директиви, і технічний огляд, огляд в Україні, в принципі, буде, тому що це є вимога, це є дійсно вимога Євросоюзу, mm. але не треба цього боятися. В принципі, треба їздити на технічно справних автомобілях, і ми, в принципі, це підтримуємо.
Ну і наостанок, на коли запланований розгляд у парламенті цих законопроєктів, аби всі ми тримали кулаки?
Ну, важко сказати, бо вони тільки внесені в парламент. Зараз Верховна Рада перебуває на канікулах. шостого лютого, наскільки нам відомо, починається пленарний тиждень. Ці законопроекти, які внесені попередній от період, вони вже автоматично будуть винесені на розгляд от в цьому, тому в лютому ми вже очікуємо їх перше читання в Верховній Раді, і тоді, коли, тоді вони вже будуть відправлені на комітети. Чекаємо висновків комітетів, відповідно, тоді під час другого голосування ми вже можемо надіятися, що вони будуть остаточно проголосовані. Ну, там орієнтовно ми, ну, дай Бог, щоб до літа вже було, якби так, на фінішну пряму ми вийшли, тому що ви знаєте, що попередній законопроект, закон тринадцять вісімдесят дев'ять, там загальна процедура цілий рік зайняла, поки з моменту реєстрації, введення його в дію.
Тобто це десь весною, певно.
Тому, ну, звичайно, хотілося б чим пошвидше, <laughs> але це від, від нас також мало залежить.
Я думаю, якщо ми двадцять років терпіли, навіть більше, ніж двадцять років терпіли, і якось люди знаходили вихід із ситуації, то ще один рік ми зможемо зачекати, якщо дійсно в кінці кожен українець зможе собі придбати автомобіль за ціною європейською. От і все, все, що потрібно, певно, українцям.
Я так само вважаю, головне, щоб це був Суспільний резонанс, щоб люди розуміли, для чого це робиться і що це потрібно нам всім, тому що доступний транспорт потрібен кожному українцю. Ми тут трошечки на Західній Україні, чи на Львівщині, чи в Закарпатті даємо собі раду, там їздимо, чи навіть на нерозмитних іномарках. А ви подивіться, там Центральна Україна, там люди на запорожцях, на москвичах їздять. Ну, ми ж все-таки в двадцять першому столітті живемо, і нам треба підвищувати рівень свого життя також і своєї країни.
Угу. Так. Добре, я вам дуже вдячний за те, що завітали до цієї студії. Ви робите дуже потрібну справу. Насправді будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. І, зрештою, будемо надіятися, що в один прекрасний момент той же Роберт Горват, Горват зайде до цієї студії і скаже: нарешті закон підписаний, як це було минулого разу. Дякую вам, пане Роман. Акценти продовжуються.
Дякую вам.